Гарантію якості та безпеки продукції та послуг, що потрапляє на ринки збуту, забезпечує своєю діяльністю державне підприємство Миколаївський науково-виробничий центр стандартизації, метрології та сертифікації. З 1995 року тут діє орган сертифікації продукції та послуг. До його складу входять три відділи – сертифікації харчової продукції, підтвердження відповідності, а також відділ технічного нагляду та робіт з реєстром. В роботі кожного з цих підрозділів є свої особливості. Орган сертифікації продукції та послуг здійснює діяльність в державній системі сертифікації «Укрсепро». Також його компетентність підтверджена Національним агентством з акредитації України. Сертифікація – це процедура оцінки безпеки та якості продукції третьою стороною. Існує обов'язкова та добровільна процедура сертифікації.
Переважна більшість продукції у нас все-таки проводиться її сертифікація на добровільній основі. Станом на сьогодні обов'язковій сертифікації підлягає небагато видів продукції. Це в основному продукція, яка призначена для дитячого харчування, алкогольні напої та тютюнові вироби. Добровільна сертифікація проводиться на замовлення підприємств, які виготовляють або ввозять на територію України продукцію. Хотілося б сказати, що процедура сертифікації на добровільних засадах нічим не відрізняється від процедури сертифікації продукції в обов'язковому порядку, тому що пакет документів, який необхідно подати на сертифікацію, він ідентичний пакету документів, який подається при обов'язковій сертифікації. Проведення процедури сертифікації дозволяє виробникам, а також експортерам проводити відповідне маркування, по якому нам, споживачам, досить легко відрізнити дану продукцію. І ми би, як орган по сертифікації, рекомендували все-таки при придбанні товару звертати увагу на те, що продукція підлягала такому досить жорсткому контролю, і на ній має бути значок. Ми вже показували, це значки мають такий от вигляд. Оцей значок означає, що продукція пройшла процедуру обов'язкової сертифікації. Цей значок означає, що продукція пройшла процедуру добровільної сертифікації. Цей значок означає, що продукція пройшла процедуру сертифікації, але за якимись конкретними вимогами, які вказуються обов'язково в сертифікаті, але ці вимоги були не всі, які передбачені в нормативному документі, лише те, що замовив замовник.
Після отримання підприємством сертифікату відповідності відділ технічного нагляду та робіт з реєстром здійснює протягом дії сертифікату технічний нагляд, перевірку відповідності продукції або послуги, на яку отримано сертифікат відповідності, вимогам чинної нормативної документації, дотримання умов випуску продукції стабільної якості.
Если за пищевыми продуктами технический надзор проводится раз в полгода, за алкогольной промышленностью технический надзор проводится чаще, один раз в квартал. Здесь более жесткие требования по контролю. За продукцией промышленной проводится один раз в год. За услугами проживания или питания тоже проводится один раз в год.
Переважна більшість підприємств нашої області намагаються доводити споживачам, що їхня продукція безпечна та якісна, в тому числі шляхом проведення сертифікації продукції. Таким прикладом є товариство з обмеженою відповідальністю фірма «Сквіт». Співпрацюючи з державним підприємством «Миколаївстандартметрологія», позиціонує себе як добросовісний виробник чистої питної води, яка заслуговує на довіру споживачів. Підприємство систематично проводить процедуру добровільної сертифікації продукції та гарантує високу якість води завдяки природному джерелу водопостачання артезіанської свердловини.
Нашему предприятию 15 лет. Мы вошли на рынок по доставке бутилированной воды одни из первых. Благодаря совместной работе с государственным предприятием «Стандарт Метрология» разработаны совместные технические условия, по которым мы работаем по сегодняшний день. Аттестованы рабочие места, осуществляется систематический контроль проверки средств измерительной техники. Каждые полгода технический надзор обязывает нас к качеству и контролю продукции. А аттестованная собственная лаборатория гарантирует нашим покупателям безопасную питьевую воду. Подтверждаем себя как лучшие участием в конкурсе «100 найкращих товарів Украины», которыми и есть организаторы «Стандарт Метрология». Разделяя политику государственного предприятия «Стандарт метрологии» в лице директора Романенко Ирины Михайловны, мы уверенно движемся вперед, стабильны в своем качестве и контроле. Первые сертификаты мы получали на один год, следующие на 2 года.
Забезпеченість підприємства необхідним переліком обладнання та кваліфікованих кадрів, документації, наявності власної атестованої лабораторії сприяє високій якості продукції. На базі цього підприємства вперше у Миколаєві почали застосовувати метод біотестування якості очищення стічних вод. Це позитивно впливає на екологічний стан регіону.
50 миллилитров мы наливаем сюда воды и помещаем сюда 5 штучек однодневных дафний. В воду мы делаем контрольную воду, то есть в которой вот они живут, так, и воду, которую нам привозят на исследование, то есть те, которые сбрасываются, сточные воды. И поселяем сюда этих дафник, 5 штучек. И на протяжении 4 суток мы следим, выживают они или нет. Если погибло до 50%, считается, что такая вода не принесет вреда окружающей среде. А если гибнет 50 и больше процентов дафний, то такую воду нужно дополнительно очищать, сбрасывать ее нельзя.
Сертифікат відповідності – це сучасна об'єктивна умова позиціонування на ринку готельних та інших послуг. Обов'язковою вимогою на теперішній час є документальне підтвердження категорії суб'єкта туристичної інфраструктури, готелю, туристичного комплексу чи гостьового будинку. Фахівці відділу підтвердження відповідності проводять роботу з оцінки відповідності закладів розміщення певній категорії.
Проводится это на соответствие государственному стандарту классификация гостиниц. Это всем известные звезды, но теперь как бы законодательно это закреплено, потому что на основании статьи 19 закона о туризме оказание услуг без подтверждения категории запрещено.
Категорії готелю зірки відповідають міжнародній системі класифікації. Кожній категорії готелів притаманний свій перелік вимог до матеріально-технічного оснащення, спектру послуг, кваліфікації персоналу. Готелі, які проходять оцінку відповідності категорії 3 зірки, обов'язково проходять процедуру сертифікації закладів харчування та сертифікацію перукарні.
Категория присваивается не на один год, и требования на три звезды – это достаточно жесткие требования. Должен быть весь комплекс услуг, который человек получит не за дополнительные деньги, а именно, если три звезды, то определенный комплекс услуг он должен получить.
На сьогодні у Миколаївській області лише два готелі мають документально підтверджену категорію 3 зірки. Це готелі «Металург» та «Рейкарц Рівер Миколаїв». «Рейкарц Рівер Миколаїв» відноситься до мережі готелів «Рейкарц». Їм справді є чим дивувати найвимогливіших клієнтів.
Наша гостиница входит в состав компании «Рейкарц», предоставляет услуги проживания. Услуги проживания наши сертифицированы. На территории гостиницы находятся два ресторана. Ресторан «Старгород» и пивной бар «Хмельной Патрик». Услуги проживания, которые мы предоставляем в отеле, сертифицированы. Услуги питания сертифицированы тоже. А в 2013 году наш отель получил категорию «Три звезды». Тесно сотрудничаем с отделом стандартизации и сертификации, которые определяют качество предоставляемых услуг и услуг питания. Очень часто нашими гости являются знаменитые люди, артисты. Большим спросом пользуются номера категории люкс-апартаменты. В недавнем прошлом мы ввели в эксплуатацию четыре очень красивых номера категории адмиральские. Это очень красивые двухуровневые номера с видом на реку Южный Буг. То есть открывается вид на реку, открывается вид на городской яхт-клуб.
Державне підприємство «Миколаївстандартметрологія» співпрацює з надзвичайно великою кількістю підприємств Миколаївщини. Нещодавно був проведений семінар в рамках програми просвітницької кампанії в Миколаївській області для виробників-експортерів промислових товарів до Європейського та Митного союзів.
Все время мы сотрудничаем с Николаевстандартметрологией. Формы этого сотрудничества, они меняются, но у нас в нашем мире все сейчас меняется.
После обретения независимости у нас внедрялись стандарты Украины, и мы бы чувствовали себя не совсем уютно, если бы у нас не было такой серьезной помощи профессионалам в этом вопросе, я имею в виду Николаевстандарт метрология.
Набуття чинності європейських технічних регламентів в Україні має велике значення, адже перспективи українського виробника чимало залежать від визнання та конкурентоспроможності вітчизняної продукції як на європейських, так і на ринках ближнього зарубіжжя. За довідками звертайтеся за адресою: Державне підприємство «Миколаївстандартметрологія», орган сертифікації продукції та послуг, місто Миколаїв, вулиця Бузника, 5. Контактні телефони. Код міста 0512. Телефони 34 61 73, 34 60 08, 44 16 95.